Шанування глядачам ютуб каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. З дев'ятого по одинадцяте липня у Вашингтоні відбувається саміт НАТО. Про саміт НАТО та чого чекати Україні говоримо з Андрієм Борисом, кореспондентом Української служби «Голосу Америки». Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що знайшли час доєднатися.
Героям слава, будь ласка.
Пане Андрію, чого чекати таки Україні від саміту НАТО? Запрошення, напевно, що таки не буде на членство в Альянсі.
Ну, вже можна говорити про конкретні результати, а не лише про очікування. Напередодні під час відкриття саміту в а, аудиторії, в залі, де підписувався в сорок дев'ятому році Вашингтонський договір про створення НАТО, зокрема, президент Джо Байден заявив, що Україні нададуть найближчим часом п'ять систем П П О, це чотири «Петріоти» та одну франко-італійську систему П П О «САМ-Ті». Власне, це і, і очікується найближчим часом ще кілька десятків систем П П О. Це і «Айріс-Ті», і «Гепарди», і «Хок». Багато говорилося в Вашингтоні про як реакція на, що це один з способів захистити мирні міста. Звичайно, були емоційні реакції на те, що сталося в Охматдиті з атакою на українську дитячу лікарню. Стосовно інших очікувань, власне, президент України Володимир Зеленський про це говорив в інтерв'ю тут Fox News. Він очікує, що все-таки Сполучені Штати нададуть Україні дозвіл бити по території Росії, вглиб Росії. А мова йде про удари по аеро-, по аеродрому. Власне, це очікує. Раніше Джон Кірбі перед цим самітом а, а, його запитали журналісти, власне, в тому числі наші колеги, журналісти «Голосу Америки», запитали його про те, власне, чи, чи означає оці, цей удар, жахливий удар по Охматдиту, що найближчим часом Сполучені Штати змінять свою політику, тобто дозволять Україні бити. Він поки що сказав, що про це мова не йдеться. Водночас вони говорили, що вони будуть надавати Україні озброєння. Власне, те, що й оголосив вчора напередодні Джо Байден. А ще, ще, до речі, сьогодні було важливе оголошення про те, що від Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, про те, що цього, вже цього літа Україна отримає еф шістнадцять.
Скільки саме деталі, коли вони прибудуть, коли саме і, і скільки, поки невідомо. Знову ж таки, Володимир Зеленський в інтерв'ю говорив, а, що зараз є домовленість про передачу Україні до двадцяти еф шістнадцять, але він каже, цього недостатньо. Потрібно як мінімум сто двадцять вісім еф шістнадцять для того, щоб ефективно протидіяти а, російським атакам по а, території України. А він каже, в, в оперативному доступі, власне, а, для атак по Україні росіяни застосовують, застосовують триста літаків. Інші очікування. Да, ну да, прошу, прошу.
Так, колего, я хотіла уточнити, тому що ці удари американськими, американськими ракетами по військових об'єктах на території Російської Федерації, що говорять в кулуарах насправді?
Угу.
Бо з, з того, що я володію інформацією, таки в четвер має відбутися зустріч між президентом України та президентом Сполучених Штатів Америки, і, напевно, це питання будуть там піднімати, але в кулуарах все-таки, що вам відомо? І чи може це стати таким, знаєте, фінальним рішенням цього саміту стосовно України?
Ну,
Дозвіл чи не дозвіл?
ну, стосовно фінального рішення, я думаю, воно буде більш ширшим. Це не тільки стосуватиметься, власне, ударів а, по а, західною зброєю по території, а, по території Росії. А, а, стосовно очі, очікувань, власне, чи дозволять, чи не дозволять, а, ну, мені це невідомо, але з того, що говорять, власне, експерти і от е, люди, з якими ми спілкуємося, а, Сполучені Штати а, поступово Україні, Сполучені Штати і союзники поступово розширюють цю допомогу, поступово розширюються а, оці а, дозволи, пакети допомоги і таке інше. А, тобто, пригадаємо, свого часу Україна вступала в цю війну, маючи на озброєнні лише американські джавеліни і подібні протитанкові системи. Тобто, це, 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 це довго продовжувалось, да? А потім були питання стосовно еф шістнадцять, а перед тим були питання про, про танки, про інші типи озброєння, про патріоти. Всі казали спочатку ні, а потім казали так. А, тобто, це, ця, ця, е, е, експерти кажуть, що подібне може стосуватися і дозволів, бо, бо пригадайте, зовсім недавно не було навіть дозволу на те, щоб бити у прикордонні регіони, тобто безпосередньо захищаючи в тому числі а, а, Україну, Харківську область. Тобто цей момент е, до, дозволу, не дозволу, він волатильний, він змінний, він міняється. Е, я не берусь обіцяти чи щось очі... Можливо, можливо, це також буде наступним кроком, а можливо і ні. Побачимо.
А скажіть, будь ласка, можливо, ви можете пояснити, що це означає міст до членства в Альянсі, про який говорять в Сполучених Штатах, тому що ну, на попередньому саміті нібито говорили, що нам зняли це П Д Ч, так, передумови до членства в Альянсі. І от вже ми очікували на запрошення, а зараз з'явився якийсь міст, а з дві тисячі восьмого року були відкриті двері. Що це, як це розуміти?
Так, доволі слушне питання, і ми це питання, мої колеги, інші журналісти задають, власне, високопосадовцям. От ми поспілкувались нещодавно перед, перед цим самітом, перед початком саміту з представницею НАТО. Вона заявила, що, власне, про що йде, йде мова в цьому мості? Про те, щоб Україна максимально підготувати Україну до членства НАТО. Про що йде мова? Про сумісність, тобто, щоб українські збройні сили, політична складова, підготовка збройних сил, все відповідало стандартам НАТО. То логіка така, щоб, щоб Україна, коли вже прийде запрошення безпосередньо, Україна була готова до того, щоб вступити максимально швидко. Тому, і як сьогодні заявив, до речі, запитала журналістка, модераторка однієї з дискусій панельних, громадської, громадської дискусії на полях НАТО, власне, я перефразую трошки, вона, вона сказала, ну, ми фактично граємося в патетику, видумуючи, да, нові формулювання для того, щоб а, наблизити чи не, чи, чи, чи не наблизити Україну в НАТО умовно. А, він спочатку віджартувався, Ентоні Блінкен, держсекретаря, держсекретар на цю тему, сказав, що ми платимо відповідним людям, щоб вони придумували таке. А він сказав, да, звичайно, це жарт. А він каже, сподівається, що цей міст буде коротким, цитую. А, логіка, тобто, але чому Україну не запрошують в НАТО? Ну, він пояснює це тим, що немає консенсусу серед усіх е, членів Альянсу. Генсек про це говорив, що поки триває війна, видається мало ймовірним, що Україну запросять до НАТО. Водночас є певний, певна патова ситуація, в якій зараз знаходиться НАТО. З одного боку, якщо вони скажуть, що війна є умовою, чому Україна не вступає, тобто після війни Україна теоретично вступить, це як, знаєте, сигнал для Путіна, що от будемо затягувати війну подовше, щоб Україна не стала членом НАТО. Тобто така патова ситуація, в якій зараз альянс, тому я берусь взяти на себе припущення, що от зараз вони думають над цими формулюваннями. Побачимо, як, що, що буде в фінальному комюніке.
Ну так, я з того, що розумію, що фінального комюніке саміту немає, принаймні про це говорив Столтенберг, зараз його напрацьовують, але от ви згадали про те, що війна може стати оцим закінчення війни фактором для того, аби Україна вступила в оборонний альянс, але і була ще й заява президента Байдена, який сказав про те, що ну, не обов'язково вступати в НАТО, аби бути захищеними. Ну, я зараз дослівно, на жаль, не процитую, не маю під собою, але це така заява теж від Сполучених Штатів лунала.
Мгм.
Сполучені Штати, хоча НАТО – це рівність всіх країн, але це важливий гравець оборонного альянсу.
Мгм.
І отут у мене до вас вже таке виникає наступне питання. Чи обговорюють на саміті майбутні вибори в Сполучених Штатах Америки, де два кандидати Байден і Трамп, і що буде з НАТО, якщо Трамп посяде крісло в Білому домі?
Це внутрішня політика Сполучених Штатів, звичайно, на саміті Альянсу не можуть про це говорити. Але про це пише, зокрема, і американська преса, бо, зокрема, New York Times писала про те, що цей саміт НАТО – це такий майданчик для того, щоб де Байден може продемонструвати, сильна він людина чи не сильна. Бо після, після дебатів було багато питань до того, чи здатен він продовжувати цю кампанію. А були питання відкриті, в тому числі серед багатьох демократів, чи здатен він продовжувати, можливо, варто його, його замінити. А стосовно того, чи, чи з приходом Трампа щось зміниться і як зміниться, ну є публічні заяви, да, Трампа, він вимагає, як і багато, до речі, в тому числі його колег-республіканців, вимагають більшої участі у НАТО, більшої фінансової, в тому числі, участі від представників Альянсу. А, тобто не всі зараз досі представ... країни-члени НАТО витрачають обов'язкових дев'ять відсотків, перепрошую, два відсотки В В П на оборону. Ще дев'ять країн, так, порівняно з попереднім періодом збільшила кількість країн, які витрачають на оборону, але все ще не всі витрачають. А ще є дев'ять країн, які не, не досягають цього мінімуму два відсотки. Деякі країни а, при цьому, при цьому перевершують. Повертаючись, власне, до е, питання Трампа. Е, нещодавно на одній з публічних дискусій е, посолка США при НАТО, яка була за період Трампа послом, вона заявила, що ну, це не обов'язково, тобто прихід до влади Трампа не обов'язково означає якийсь колапс для Альянсу, тому що, по-перше, рішення там колективно приймаються, по-друге, в Америці є система так званих check and balances. Є слова, знаєте, а є дії, тому будемо дивитися на дії.
А скажіть, на саміті обговорюють реальну загрозу Росії для країн Альянсу?
А, так, було таке, навіть, але там більше йшла мова про кіберзагрозу. Було таке неформальна заява, а, знову ж таки, без посилання на конкретну людину, про те, що а, а, одна з країн Альянсу збирається звертатись до союзників з приводу колективного захисту від кіберзагроз а, з боку Росії. І про це говорив, до речі, про всякі гібридні загрози говорив Ентоні Блінкен на непублічній дискусії, перепрошую, на публічній дискусії а, на полях саміту про те, що та, Росія використовує різні засоби, але Сполучені Штати і союзники готові до відпору.
А це означає, що це застосування п'ятої статті, чи ні?
Так він заявив.
Чи це не, не про це йдеться?
В принципі, можна сказати, бо це є колективний захист. П'ята стаття про колективний захист, тому так, вони співпрацюють.
Угу.
Це не є пряме протистояння конвенційних так званих сил, але можна так сказати, так.
Скажіть, пане Андрію, якщо підсумовувати, розумію, що ще складно, бо сьогодні якби середина саміту, так, але на вашу, на вашу думку, на ваш погляд, цей саміт можна назвати для України успішним, хоча, очевидно, ми в Україні очікували на інший варіант розвитку подій.
Угу. Ну, ви дійсно сказали, по-перше, що це зарано говорити, тобто ми побачимо формулювання. Успіх чи не успіх – це слово суб'єктивне. А, давайте так. А, точно сильним для України є те, що їй оголошують і надають допомогу.
Угу.
А, важливо, що про Україну говорять, бо, наприклад, в Сполучених Штатах тривалий період, а, от особливо після жовтня двадцять третього року, коли стався а, конфлікт між Ізраїлем і Хамасом, а більшу частину часу і більшу частину уваги займав, займала, власне, займав Близький Схід, а не Україна. Зараз Україна в топ-темі. А, про Україну говорять, а, говорять про членство, говорять про конкретні проблеми. Тому так, це плюс точно для України, а не мінус, можна сказати.
Дякую вам, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Андрій Борис, кореспондент Української служби «Голосу Америки», говорили про другий день саміту НАТО у Вашингтоні, ювілейного саміту, сімдесят п'ята річниця від створення оборонного альянсу. Дякую вам, пане Андрію.